Зустріч розпочалась у серці Рогатинської громади покладанням квітів до стели пам'яті «Воїни світла». Рогатин став місцем проведення виїзної колегії управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Представників громад Прикарпаття вітав міський голова Сергій Насалик. Відтак гості познайомилися з духовними перлинами Рогатина, зокрема унікальною пам'яткою сакрального мистецтва, однією із восьми українських церков, які потрапили до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, церквою Зішестя Святого Духа. Побачили скарби Рогатинського історико-краєзнавчого музею Опілля, відвідали Опільську гончарню. Наступною локацією став Рогатинський базовий будинок культури, де до учасників колегії із вступним словом звернулася начальниця управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації Тетяна Бойко.
Як ми бачимо, що Рогатинська територіальна громада – це є простір, де культура живе у серцях людей. Ми бачимо, що у щоденній праці працівників клубів, бібліотек, мистецьких колективів вони не лише зберігають традиції, але й постійно шукають нові форми культурного висловлення. Зараз під час війни у центрі нашої уваги це не лише збереження, а й розвиток наших культурних надбань. Це те, що ми повинні зберігати і передавати з покоління в покоління. Тому сьогодні ми, як працівники культури, ми несемо таку важливу і гідну місію. В першу чергу, це всі ми знаємо, як працівники культури долучаються до допомоги Збройних сил України. І у найважчі часи наші митці, директори, викладачі, творчі колективи, вони залишаються поруч із фронтом. Хтось допомагає піснею, хтось волонтерством займається, волонтерськими проектами, а хтось благодійними концертами чи аукціонами. От нещодавно хочу ще зазначити, що минулого тижня за ініціативою голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Світлани Онищук був проведений восьмий аукціон, де було зібрано 3 мільйони 295 гривень. Загалом ми вже підрахували за вісім аукціонів, це вже більше 30 мільйонів гривень зібрано і допомогли всім нашим військовим формуванням в нашій області, де були закуплені і автівки, і дрони, і різне таке військове спорядження. Тому в першу чергу велика дяка вам за те, що ви долучаєтеся і допомагаєте Збройним силам України. Тому дякую кожному із вас.
Начальник відділу культури Рогатинської міської ради Ольга Ребій доповіла про роботу закладів культури громади, основна діяльність яких спрямована на збереження, популяризацію та розвиток культурної спадщини краю, а у часі війни ще й на підтримку Збройних сил України. На виїзній колегії також говорили про стан, актуальні проблеми та перспективи розвитку фахової передвищої освіти у сфері культури Івано-Франківської області та про присвоєння і підтвердження звання «Народний аматорський» колективам, які демонструють світові українську культуру. На важливості культури вчора, нині і завжди наголосила секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Нам надзвичайно приємно, що ми маємо чим поділитися, так і кожен з вас, тому що працюєте в непростий час.
Як казали колись, що культура – це прикраса народу, то сьогодні ми зрозуміли, культура – це серце народу. І якщо б'ється це серце, то є народ. І, напевно, завдяки вам, вашій посильній праці, вашим чудовим ідеям, вашому переформатуванню галузі культури для того, щоб пристосувати до сьогоднішнього дня і пояснити, що культура – це не тільки для старшого покоління, а культура – це є майбутнє нашої держави. І в цьому часі ви працюєте для того, щоб популяризувати культуру.